Знаєте, я побачила таку тенденцію, що в мене чоловік з покупкою нової машини, там ми кожен раз стараємось краще купити, ніж була минулого разу. У нього змінюється смак на пісні. Коли я з ним познайомилась, він їздив на легковушки, це було Peugeot. І він слухав такий, знаєте, душероздираючий репчик. Вона мене бросила, я страдав, вона пішла, я соплі їв. І коротше, потім він купив маленький джипчик, значить, у нас почали там з'являтися, ну, такі вже, якщо репчик, то такий вже: я її кинув, а вона мене любила. Не глуши машину, я пісню цю включу. І, коротше, з покупкою кожної новішої моделі ми змінювали музичні предпочтення, не знаю, як правильно сказати, стиль музики. І, значить, у нас минулого разу був джип, а Макс підсів на репчик американський. Зараз у нас прям серйозний, ми знову змінили машину. Вся проблема в тому, що ні Макс, ні я, Макс взагалі не знаємо англійської. Про що вона співає, а хто його знає? І Макс тащиться. Мені здається, що наступна наша машина, в наступній машині в нас буде грати оцей гангстер-реп, як там. Як? <laughs> Ну, оця відома пісня з афроамериканцем, там, де вони. Ви зрозуміли, я підставлю сюди назву пісні. Боже, до чого це я вела? До того, що я забулася. Все, всім гарного дня.